Мої щирі вітання на каналі ICTV2. У цей день часто йшов сніг. Сьогодні у цей вечір слідкуйте за місяцем. Якщо він у колах, то наступне літо буде сухим. А поки що на заході України день видасться хмарним, але доволі теплим і сухим. Лише у Львові та в Ужгороді можливий дрібний дощ, який нагадує про прохолоду осені. Температура вдень 12-15, а вночі 3-5 градусів з плюсом. Небо на півночі задумливе і тихе. Сонце рідко пробиватиметься крізь хмари, лише подекуди на вечір з'являться світлі відблиски. Дощів не очікується. Температура повітря вдень 9-11, а вночі 2-4 градуси з плюсом. На сході України переважатиме похмура погода, подекуди з залишками нічного дощу, який поступово вщухне до середини дня. Удень очікується 9-11, а вночі 3-5 градусів з плюсом. На півдні хмари зранку огорнуть небо і не відступлять до самого вечора. Опадів майже не буде. Лише у Криму ближче до вечора можливий дрібний дощ. День мине без яскравого сонця, але у лагідній осінній тиші. Стовпчики покажуть вдень 13-15, а вночі буде 2-4 градуси з плюсом. У центрі країни більшості міст і сіл хмари не дозволять сонцю пробитися крізь сіру завісу. Лише у Полтаві ранок подарує трохи ясності, але вже вдень небо знову затягнеться хмаровинням. Без опадів очікуйте вдень 11-13, а вночі 3-5 градусів з позначкою плюс. У Києві небо залишатиметься похмурим і задумливим. Цілий день і дощу не буде, лише прохолодне осіннє повітря. Градусники вдень не піднімуться лише вище 80, а вночі очікується 2-4 градуси з плюсом. Пам'ятайте, головне не погода за вікном, а сонце у серці і в душі. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!